Починають щось сказати, типу, чого ви приперлися сюди.
У мене <clears throat> лавка — це моя перша монументальна робота. От. Я думала, ні, я більш не буду робити. <laughs> Дуже намучилася. <clears throat> От, просто я звикла до маленьких робіт, до таких фарфорових, грубо кажучи, таких тендітних. От, а тут була лавка і товсті ці сидіння. От. Ну, для мене трошки інший бік шамоту відкрив. От. А ця, що зараз я ліплю чотириметрова, сподіваюся, вона буде чотири метри. От, то це ж взагалі ще щось інше. Тобто кожна робота, <clears throat> вона, <clears throat> то, напевно, від складності залежить. Я не знаю, чи це від, від, від висоти залежить, але від складності, напевно. Чим складніше в просторі, там вже враховуєш не тільки якісь там мистецькі речі, а фізичні, там подив вітру, і як воно знизу буде дивитися, що буде видно, а що буде не видно взагалі там високо. От, якось від цього вже відходиш, коли ліпиш. Навіть коли малюєш, то це зовсім інше, а коли ліпиш, то взагалі ще інше.
Ось ці скульптури.
Ще треба випалити. Ой, це самий, мабуть, другий по складності етап після ліпки, тому що ти ліпиш, там прораховуєш всі е, фізичні, механічні штуки, які <clears throat> надали б твоїй роботі якби, купи, комплексу. От, а після випалу вже розумієш, наскільки ця робота є цілісною. Тому що коли ти, ну, ліпиш, то ти бачиш одну о, оболонку, <clears throat> а після випалу вона преображається, як то кажуть, і змінює свій вигляд. Це як гола людина і одягнена людина. Це, це ніби як ото квітка звичайна. Так, вона так дивиться, там повертається, а в мене отак стоїть. Тут пелюстки, а тут ніби як основа, до якої пелюстки кріпляться. От щось типу того буде. Це, мабуть, туди на ту сторону у мене. Вже не пам'ятаю, на яку це в мене тут треба записати.
Ви їх не... О, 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 о.
Ні, я просто хотіла, щоб тут пелюстки, а тут руки. Ну, типу, якось так.
Ви помітили, що ми поставимо сюди, а це зробимо.